Ми з вами зустрічалися з приводу штатного розпису. На сьогоднішній день ми запит робили і до попередньої завідуючої, до нам штатний розпис так і не було надано. Чи маємо ми на це право?
Звичайно, штатний розпис це не закрита інформація.
Зрозуміло. Далі ще одне питання. Значить, фінансова звітність, яку ми вам показували на піклувальній раді, пам'ятаєте, коли ми збиралися збори, оті чеки, оту всю папку, ми її повністю запломбували. Вона знаходилася, так як в нас сейф, ми тільки в нас був в планах, пам'ятаєте, так? Сейф у нас зараз є, а папка залишилася в кабінеті завідуючої. Так як наш казначей хоче зробити звітність за рік, до папки доступу немає. Або немає ВО, або немає ключа, або немає завідуючої і інші питання. Значить, блокується робота в цьому плані. Нам потрібно перед батьками прозвітуватися.
Беззаперечно, завтра, щоб було надано повністю.
Да, я думаю, що має бути передача
Передзвоните, якщо було це.
Значить, і зараз офіційно вас хочемо запросити завтра на нашу піклувальну раду, яка успішно блокується нашим виконуючим обов'язки.
всіх документів по акту.
Вона сказала, що цим питанням вона займатися не буде.
Я розумію, але
Відмовила нам у співпраці.
у вас найближчий час буде завідуюча, але я вже на превеликий жаль відмовлюсь, бо я хочу вас як у відповідь запросити, тому що у нас завтра міський творчий звіт. Дуже ключова подія, коли ми підводимо підсумки творчих звітів шкіл, і в нас завтра буде проводитись на 15:00 у драматичному театрі. Буде міський творчий звіт.
Олег Володимирович, ви до нас встигнете о 17. Можливо, тільки за вашим сприянням ми зможемо на даний момент провести піклувальну раду.
Ні, давайте ми таким чином. Ми проведемо піклувальну раду тоді, коли у вас буде нова завідуюча садочка.